Добрий день. Тема заняття – кількість теплоти, питома теплоємність речовини, розв'язування задач. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Як визначити кількість теплоти? Кількість теплоти у нас позначається літерою Q і вимірюється в джоулях. Якщо провести дослід, нагріти на двох однакових пальниках дві посудини з водою масами сто і двісті грам, і е, за умов цього досліду початкову температуру зробити однакову в обох посудинах, то дослід показує, що раніше вода закипить в першій посудині. Ми можемо зробити такий висновок, що чим більше мас, чим більшу масу приходиться нагрівати, тим більша кількість теплоти потрібна. Таким чином, висновок з цього такий, що кількість теплоти, необхідна для нагрівання речовини, залежить від маси цієї речовини. Проведемо ще один дослід. Якщо ми хочемо підігріти воду в чайнику так, щоб вона стала лише теплою, наприклад, до п'ятдесяти градусів, нам буде потрібно менше часу, ніж для нагрівання чайника до ста градусів Цельсія. У першому випадку воді буде передано меншу кількість теплоти, ніж у другому. Висновок. Кількість теплоти, необхідна для нагрівання речовини, залежить від зміни температури речовини. Проведемо ще один дослід. Візьмемо сто грам води та візьмемо сто грам олії. І нагріємо обидві рідини від двадцяти до ста градусів Цельсія. Вимірявши час нагрівання, помітимо, що олія нагріється швидше, а отже одержить меншу кількість теплоти, ніж вода. Таким чином, висновок. Кількість теплоти, яку необхідно передати речовині для певної зміни її температури, залежить від того, яка це речовина. Загальний висновок з трьох проведених дослідів. Кількість теплоти, яку поглинає речовина під час нагрівання або виділяє під час охолодження, вона залежить від того, яка це речовина, прямо пропорційна масі речовини і прямо пропорційна зміні температури речовини.
Ці твердження ми запишемо у вигляді формули. Q дорівнює C M дельта T, де у нас тут Q – це кількість теплоти, M – це маса речовини, дельта T – це зміна температури, і це питома теплоємність речовини. З цієї формули ми можемо виразити C, яке буде дорівнювати Q розділити на M дельта T. Ця величина C маленька отримала назву питома теплоємність речовини. Питома теплоємність речовини – це фізична величина, що характеризує речовину і чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою один кілограм, щоб нагріти її на один градус Цельсія. Питома теплоємність показує, наскільки джоулю змінюється внутрішня енергія речовини масою один кілограм у разі зміни температури на один градус Цельсія. Питома теплоємність усіх речовин, які нас цікавлять, встановлена дослідним шляхом. Ви можете ознайомитися з таблицями питомних теплоємностей у додатку один наприкінці підручника. Наприклад, питома теплоємність золота становить сто тридцять джоулів кілограм на градус Цельсія, що означає, що під час нагрівання одного кілограму золота на один градус Цельсія воно поглинає сто тридцять джоулів теплоти. А якщо один кілограм золота охолоне на один градус Цельсія, то при цьому виділиться сто тридцять джоулів теплоти. На слайді наведена питома теплоємність деяких речовин у рідкому стані і питома теплоємність деяких речовин у газоподібному стані за умов незмінного тиску. Питома теплоємність соняшникової олії дорівнює тисячі сімсот джоулів кілограм на градус Цельсія. Тобто під час нагрівання одного кілограму олії на один градус Цельсія вона поглинає тисячу сімсот джоулів теплоти. А в процесі охолодження один кілограм олії на один градус виділяється тисяча сімсот джоулів теплоти. Питома теплоємність речовин у різних станах є різною.
Так, питома теплоємність води дорівнює чотири тисячі двісті джоулів кілограм на градус Цельсія, а питома теплоємність льоду дорівнює дві тисячі сто джоулів кілограм на градус Цельсія. Для заліза, відповідно, в твердому стані питома теплоємність чотириста шістдесят джоулів кілограм на градус Цельсія, а для розплавленого заліза вона становить вісімсот тридцять джоулів кілограм на градус Цельсія. При розв'язанні задач ми з вами беремо значення питомих теплоємностей із таблиці. Дуже часто у нас використовується питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоулів кілограм на градус Цельсія. Перейдемо до розв'язку задачі. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання семи кілограмів води на п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Для розрахунку кількості теплоти, необхідної для нагрівання семи кілограмів води на п'ятдесят п'ять градусів Цельсія, ми застосовуємо формулу кількість теплоти дорівнює добутку С на М і на дельта Т. Всі величини тут у нас подано у системі інтернаціональній, тому нічого переводити не потрібно. Ми тільки множимо чотири тисячі двісті на сім і на п'ятдесят п'ять. Отримаємо один мільйон шістсот сімнадцять тисяч джоулів або тисячу шістсот сімнадцять кілоджоулів. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання срібної ложки масою сорок грамів від тридцяти до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія. Тут у нас з вами потрібно з таблиці взяти питому теплоємність срібла, вона дорівнює двісті п'ятдесят джоулів кілограм на градус Цельсія, і перевести сорок грамів в кілограм. Зважаючи на те, що у нас в кілограмі тисяча грамів, це буде чотири сотих кілограма. І застосувати формулу Q дорівнює С М дельта Т. Різниця температур у нас тут з вами вісімдесят п'ять мінус тридцять, так, і помножити на двісті п'ятдесят і помножити на чотири сотих. Таким чином ми отримаємо кількість теплоти п'ятсот п'ятдесят джоулів.
З якої речовини виготовлена статуетка масою сто дев'яносто вісім грам, якщо на її нагрівання від температури двадцять п'ять градусів до температури тридцять шість градусів Цельсія витратили п'ятсот джоулів теплоти? Коли нас питають, з якої речовини, це значить, нам з вами треба знайти питому теплоємність і е, подивитися в таблиці, яка речовина відповідає теплоємності, яку ми з вами знайдемо. За умовами задачі у нас тут з вами сказано сто дев'яносто вісім грамів, тому їх треба перевести в кілограми. Це буде нуль цілих сто дев'яносто вісім тисячних кілограма. Всі інші величини подано в системі інтернаціональній. Застосовуємо формулу Q дорівнює C M T два мінус T один. Із цієї формули ми можемо з вами знайти питому теплоємність С. Це буде Q розділити на добуток маси та різниці температур. п'ятсот розділити на добуток нуль сто дев'яносто вісім помножити на тридцять шість мінус двадцять п'ять. І таким чином ми з вами отримали двісті тридцять джоулів кілограм на градус Цельсія. Звернувшись до таблиці, ми з вами знайдемо, що це речовина олово. Таким чином, відповідь олово двісті тридцять джоулів кілограм на градус Цельсія. Наступна задача. Для нагрівання чигельної печі масою півтора тонни витрачено двадцять шість цілих чотири десятих мегаджоулів теплоти. До якої температури нагріли піч, якщо початкова температура становила десять градусів Цельсія? Всі задачі необхідно спочатку масу перевести з тонн кілограми. Півтора тонни – це тисяча п'ятсот кілограмів. Я нагадаю, що в тонні у нас тисяча кілограмів. Тут приставка мега двадцять шість і чотири мегаджоулів. Мега – це значить десять в шостому. Тому нам треба кому пересунути на шість знаків вправо і там, де не вистачає нулів, дописати. На один знак пересунули, дописали ще п'ять нулів. Таким чином ми отримали ось таку величину. двадцять шість мільйонів чотириста тисяч джоулів. Для нашої речовини це дорівнює вісімсот вісімдесят джоулів, розділити на кілограм на градус Цельсія. І тут в цій задачі треба знайти Т два. Спочатку із формули Q дорівнює C M помножити на Т два мінус Т один ми виразимо Т два мінус Т один. Це буде дорівнювати Q розділити на C M.
І тепер ми з вами застосовуємо властивість лінійного рівняння про те, що коли ми переміщуємо доданки з однієї частини в іншу, знак змінюється на протилежний. Тут ви бачите доданок мінус Т один був в лівій частині, а нам треба в задачі отримати Т два. Тому ми з вами а, мінус Т один переміщуємо зі знаком плюс в праву частину і отримуємо Т два дорівнює Q розділити на С М, те, що у нас було в правій частині, плюс Т один, те, що ми перемістили. І залишилося у нас з вами обчислити. Результат обчислення у нас показує, що Т два у нас буде тридцять градусів Цельсія. Це у нас відповідь задачі. Таким чином, тут ми, окрім безпосередньо формули для обчислення кількості теплоти, застосували властивості лінійно, лінійних рівнянь з алгебри. Підіб'ємо підсумки на сьогоднішньому занятті. Ми з вами з'ясували, від чого залежить кількість теплоти, вивели формулу для розрахунку кількості теплоти і розв'язали задачу за вказа-, задачі за вказаною формулою. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.